Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема цього відео – найбільший літак світу Airbus А триста вісімдесят. На сьогодні це дійсно найбільший літак. Після того, як Руський Рейх вторгся в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, і в перші дні рашистські варвари, покидьки, нелюді знищили найбільший літак світу Ан двісті двадцять п'ять «Мрію», пальму першості на сьогодні тримає Airbus А триста вісімдесят, пасажирський літак. Це дуже великий широкофюзеляжний авіалайнер. Поки існувала «Мрія», це був найбільший пасажирський літак саме в цьому сегменті і другий літак серед взагалі всіх літаків. Ну а сьогодні в зв'язку з втратою «Мрії», з вини кремлівського фюрера і рашистських покидьків, першим літаком є А триста вісімдесят. Це єдиний повнометражний двопалубний реактивний літак. Розробник цього літака – європейська компанія Airbus. Це таке своєрідне спільне підприємство багатьох європейських країн, компаній. Не будемо зараз відходити на тему самої компанії, про це у мене буде окреме відео. Дуже цікава компанія, там є що розповісти і послухати, тому про це буде окремо. Дослідження почались з розробки А триста вісімдесят, тоді ще такої назви не було. Дослідження почались ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. А про те, що розробляється якийсь там проєкт, було оголошено в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ну і це було зроблено, щоб кинути такий виклик домінуванню компанії Boeing американській зі своїм найбільшим літаком того часу Boeing сімсот сорок сім на ринку далеких перевезень. Ну і тодішній проєкт був названий, отримав назву А три ікс ікс. Ну і офіційно вже, що з назвою і в стадії розробки, про це було оголошено в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Програма А триста вісімдесят обійшлась дуже дорого країнам-розробникам і виробникам в дев'ять з половиною мільярда євро, це ще в тих далеких, за тим курсом, скажімо так, або десять і сім мільярда доларів, кому як зручніше сприймати, чи євро, чи долари. І це рахуватися, ці витрати почались з грудня двохтисячного року. Ну, це з тих часів, коли почалось їх виробництво, скажімо так.
Перший прототип був представлений вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятого року в місті Тулуза. До речі, там в Тулузі розташовані основні цехи, де збирають ці літаки. Можна сказати, вже збирали, вже не збирають. Там іде саме зборка, бо постачають різні елементи цих літаків, постачали з різних країн, з різних місць, різними шляхами, і залізничним транспортом, і автомобільним, і морським, і літаками. Спеціально для цього існує, існують такі літаки, величезні об'ємні «Білуга», саме для транспортування великих, великогабаритних деталей, саме для цього Airbus А триста вісімдесят. Перший політ відбувся двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятого року. дванадцятого грудня дві тисячі шостого року літак отримав всі необхідні льотні сертифікати. Перший отримувач А триста вісімдесят була сінгапурська авіакомпанія. Вона отримала свій літак п'ятнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року. Ну і так вже оце двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сьомого року і вважається введенням в експлуатацію літаків А триста вісімдесят. Виробництво серійне, яке було в Тулузі, як я вже казав, досягло свого піку в дві тисячі дванадцятому і дві тисячі чотирнадцятому році, коли було вироблено по тридцять одиниць на рік. Роки були різні, там дванадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять п'ять, але дванадцятий і чотирнадцятий вироблено по тридцять літаків в рік. Потім сталася така прикра несподіванка, прикра для компанії-виробника. В лютому дев'ятнадцятого року найбільший клієнт Airbus, клієнт, покупець і експлуатант цих літаків, авіакомпанія Emirates з Об'єднаних Арабських Еміратів, вона скоротила своє замовлення і оголосила про те, що вона відмовляється від великої кількості вже замовлених літаків А триста вісімдесят. І після цього компанія Airbus заявила, що, от, що вона доробляє те, що вже в роботі, а з дві тисячі двадцять першого року зупиняє, ну не конвейер, а зупиняє виробництво цих літаків і І шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року оця компанія Emirates отримала свій сто двадцять третій літак А триста вісімдесят, який в загальній кількості був двісті п'ятдесят першим літаком і останнім, ну, серед цієї серії А триста вісімдесят. Ще, крім оцих двісті п'ятдесят однієї одиниці, було виготовлено три тестові літаки для випробувань. Ну і виходить, що всього А триста вісімдесят було вироблено двісті п'ятдесят чотири одиниці. Виробництво тривало з дві тисячі третього до дві тисячі двадцять першого року. А замовлень було всього на початку на триста тридцять літаків. Тобто триста тридцять і двісті п'ятдесят чотири. Тобто на початку емоції, якось так, емоції, реклама спрацювала, і, ну, але потім все ж таки, чому літак вийшов не, невдалий, можна сказати. Чому? Тому що головне, що вкладалось в цей літак, скажу це по-русски, догнать и перегнать Америку. Ну, ми вже це знаємо, пам'ятаємо, ті, ті, хто постарше, хто застав, чи хто знає історію, чи хто застав ще той клятий Совєтський Союз. Було у нас таке теж догнать і перегнать. Ну і от вони доганяли саме Америку з їхнім Боїнгом сімсот сорок сім, який вироблявся ледь не п'ятдесят років. Оце нещодавно його зняли з конвейера, а почав ще в шістдесятих роках, тобто і досі ці Боїнги літають і ще довго будуть літати, а А триста вісімдесят вже, вже якось так. До речі, з двохсот п'ятдесяти чотирьох вироблених, ну хай двісті п'ятдесят один, бо тестові мінусуємо, зараз експлуатується станом на двадцять другий рік шістнадцять операторів авіакомпаній експлуатують двісті тридцять сім літаків. Тобто двісті тридцять сім в експлуатації. Вже перші А триста вісімдесят вже пішли під ніж на утилізацію. Тобто варіант догнать і перегнать Америку не працює навіть в такому спільноєвропейському варіанті. Тобто, ну, головні все ж таки ідеологи оцього догнать і перегнать тут Франція, звичайно, ну, не проти була і Америка, і Німеччина, вибачаюсь, не Америка. Тобто ці дві країни, вони Більше, ну, більшість, їхня більшість в цьому Airbus в виробництві цих літаків і по деталях, і по грошах, і витрати їхні. До речі, взагалі повні, повні витрати оголошували, що були двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто це на той момент ще дев'ять з половиною це одне, ну десять і сім, бо в доларах, а тут двадцять п'ять мільярдів доларів це витрати взагалі на розробку. І е, літак так і не вийшов на е, умовний плюс, е, бо для того, щоб був він прибутковий, треба було, щоб кожен е, літак е, давав е, прибуток е, дев'яносто мільйонів доларів. Кожен літак з таким плюсом мав бути. Цього не було. Вартість, ціна літака одного була чотириста сорок п'ять мільйонів, і оце чотириста сорок п'ять зовсім без прибутку, це лише його собівартість. Тобто компанія працювала, умовно кажучи, собі на збиток, але щоб догнати і перегнати. Ну, якось воно так. Ну, це... Що про нього? Тактико-технічні характеристики, щоб була уява, яка що це за літак. Його максимальна злітна вага п'ятсот сімдесят п'ять тонн. Максимальна. Різні модифікації, там було там на три-п'ять тонн менше, ну, але максимальна п'ятсот сімдесят п'ять. Довжина літака сімдесят два кома сімдесят два метри, сімдесят три, округляємо, сімдесят три метри довжина, розмах крил сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят метрів розмах крил, ширина, це вже корпуса, ширина самого фюзеляжа сім кома чотирнадцять метрів, висота двадцять чотири метри. Вага порожнього двісті вісімдесят п'ять тонн. В варіанті повного, повної, повного завантаження паливом для польоту на максимальну дальність може нести двісті п'ятдесят три тонни палива. В літрах це виглядає триста двадцять три тисячі п'ятсот сорок шість літрів палива. Швидкість літака дев'ятсот сорок п'ять кілометрів на годину. Це в переважній більшості отако, отаку швидкість пишуть, що це максимальна. Швидкість крейсерська дев'ятсот три кілометри на годину, а рекордна, саме не те, що максимальна, а рекордна тисяча двадцять. Робоча стеля тринадцять тисяч метрів, дальність польоту чотирнадцять тисяч вісімсот кілометрів, дев'ять тисяч двісті миль. Ну, але були варіанти і модифікації різні, і може летіти і на п'ятнадцять тисяч сімсот, ну тоді менше пасажирів, менше вантажу. За пасажирів, тобто він вміщує це двохпалубний, як я вже сказав, літак на повну довжину. Єдиний, підкреслюю, такий двохпалубний, він розрахований на п'ятсот двадцять п'ять пасажирських місць в трьохкласному, в трьохкласній конфігурації. А максимально допустима і максимально сертифікована, тобто офіційно, не просто, що там наштовхали там як мога більше, а максимально сертифікована допустима місткість вісімсот п'ятдесят три пасажири. Це економ-клас. І в цьому економ-класі п'ятсот тридцять вісім пасажирів на головній палубі і триста п'ятнадцять на верхній. Чотири двигуни має під крилами. Що про нього ще можна? Про кількість я вже сказав, про розміри сказав. Ну, декілька цифр ще. Салон цього літака має п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів корисної площі, і об'єм цього салону сто сімдесят п'ять кубічних метрів. Ну і в рекламах дуже багато було, коли оце писали про оці площу п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних, то коли заходиш навіть в сьогоднішню, ну, наприклад, французьку, французький варіант Вікіпедії, то там оці п'ятсот п'ятдесят метрів і е, додається, що це на сорок відсотків більше, ніж в найбільшому Boeing сімсот сорок сім вісім. Тобто, от, от все порівнюється більше, ніж в Боїнгі, більше, ніж в Боїнгі, швидше, ніж в Боїнгі. От єдине, що у нього найкраще і реально він перевершує Боїнг за своєю в салоні тихо. От за, за цим показником він кращий. А за рештою показників він дуже неекономічний, дуже, і тому він і не витримав конкуренції, і поступово його, ну, вже, звичайно, якщо вже за нього заплатили, експлуатують, ну, що ж з ним робити? Треба ж експлуатувати, але, я ж кажу, собівартість перельоту пасажира на тому ж конкуруючому Боїнгу сімсот сорок сьомому і на Airbus, все ж таки на Airbus дорожче. А якщо порівняти вже, ну, як дехто з експертів і аналітиків пише, що поява американського Боїнга сімсот сімдесят сьомого і особливо сімсот вісімдесят сьомого вони вбили цей Airbus. Там два двигуни, пасажирів, звичайно, менше, але така велика пасажировмісткість цих триста вісімдесятих, вона не дуже то і, і попитом користується. Особливо підкосило теж можна це відмітити оцей ковід. Під час ковіду ці величезні літаки були Ну, як мінімум половина була поставлена, переочікували там на стоянках, вони не працювали, а все ж таки там півтора-два роки не роботи, це теж мінуси, це теж збитки. Ну, такі, така інформація про, ну, як сказано, оце я виписав такий цікавий, що А триста вісімдесят не досяг комерційної життєздатності для Airbus. Ну, от якось воно так. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, до побачення!